Випробування цих дронів на оптоволокні проводили спершу саме українці.
Ну, насправді так, Україна проводила, але чомусь люди, які приймають рішення, сказали, що це не перспективно, тому я і зазначаю, що нам треба створювати аналітичний підрозділ, щось на кшталт тої ж самої ж інженерної ставки. Тут треба зрозуміти, що так, насправді, перша спроба запропонувати таке рішення, як дрон на оптоволокні, була з боку українських інженерів. В подальшому навіть і випробовувались на лінії боєзіткнення, і я би сказав, що саме після того, коли у нас ця інформація почала з'являтися, наш ворог активно почав розвивати цю технологію, прибрав деякі помилки і спромігся отримати такий результат, що зараз активно використовується. На деяких напрямках взагалі зникли будь-які дрони, окрім на оптоволокні. Я би сказав, що насправді є системи, які дозволяють нам протидіяти. Це за рахунок фізичного знищення, за рахунок є там патрони, які створюють хмару в 1 метр із дробі, і що знешкоджують цей дрон. Додатково є сітки, які можуть перехоплювати. І є ще два прекрасних інструменти, але їх ми не будемо називати, тому що вони зараз відточуються. Я думаю, вони дещо здивують наших ворогів.